Дорогі во Христі, да, зараз коротенько хотів би відповісти на ваші запитання. Дуже дякую вам за, за вашу активність, дякую за те, що задаєте запитання, і хочу уточнити, що то, що я кажу, це так, як я бачу з своєї сторони. Це не означає, що це є істина в останній інстанції. Так? Це моє бачення, як я то бачу. Я також можу помилятися. Не треба мене ідеалізувати. Просто я буду відповідати так, як я бачу. А як взяти шлюб, бо живу з жінкою вже двадцять років, маємо діточок, а з першої розлучений був у шлюбі, також є діти вже давно дорослі. Знаєте, мені так подобається, коли е, люди е, нароблять собі, знаєш, там проблем, труднощів всяких, а потім, коли вже доходить, що вже ні взад нема куди йти, і вперед нема куди, і назад неможливо. І тоді вже, отче, що робити? Пішов би в монастир, та має дітей, не можна. Є обов'язок, так? Але є обов'язок і від першого шлюбу, і від другого. А ми з тою не вінчані, чи вінчані? Я вам так скажу. Вінчані чи не вінчані, це ти сто процентів будеш перед Богом відповідати. Але то, що народилися діти, це твій обов'язок за тих дітей дбати. Чи ти в шлюбі, чи ні. Ти привів дітей на світ. Бог тебе за них спитає. Ви розумієте, що навіть отого пса, що ви маєте коло хати, кота, що маєте коло хати, і як ти до нього відносився, Бог тебе за то також спитає. Так тепер подумайте собі за дітей. Ти пса не, не вродив і кота не вродив. Ти його там купив, взяв, подарували, чи просто там вродили, одних втопив, других роздав, а того лишив. Це кіт, пес. І то будеш за то відповідати. А дитину, яку ти народив, не думайте, що лише жінка родить дитину. Жінка без чоловіка дитину не родить. І чоловік ще більше має відповідальності, як жінка, за те, щоб дитину поставити на ноги. Обов'язок маєте щодо дітей. А, до, а щодо шлюбу, знаєте, вже перший шлюб там є, другий вже є, вже двадцять років прожили, а потім питаються, що нам робити. Дуже добре, що ви всі задумали над своїм станом. Не опускайте руки, йдіть до свого священника, він краще знає вашу ситуацію і вам пояснить. Якби ви були в мене на парафії, я би вам пояснив, що вам робити.
Отче, скільки часу можна готуватися до подружжя і жити разом, розписані державою, готуються до подружжя, от, е, готуватися до подружжя. <laughs> Знаєте, кілько льотчика готують для того, щоб він літав? Та поки не навчиться. Можна так готуватися півжиття свого, знаєш? І сказати, я не готовий. Я таких теж знаю. Я таких теж знаю і дуже добре знаю. Прожили вже вісім років чи дев'ять. Я питаюся, чому ви не, не узаконите свої відносини? Я вже навіть не кажу про шлюб, я кажу розписатися, ну. Ми ще не готові. Ми ще не готові. Як ви за вісім років не готові, то ви не з тим живете, альо. Розходіться. Максимум, що може зустрічатися хлопець з дівчиною, це два роки. Так? Гуляти, дружити, вивчати один одного. Вже як пройшло два роки, то вам треба або одружуватися, або розходитися. Для мене чисто з практики і враховуючи всі ситуації, два роки. Максимум, що може хлопець дружити, зустрічатися з, з дівчиною і так далі. Випробовувати себе, наскільки він може бути їй вірний, наскільки він буде тримати себе в рамках і так далі. А пройшло два роки, далі вже ні. Я думаю, що навіть якщо би готуватися до подружжя, ну, по-любому вам треба рік хоча б, ну, хоча б зустрічатися, вивчити один одного. Знаєте, діяконська практика теж розрахована на один рік, щоб пройти цілий літургічний круг. І потім вже можна святити на, на священника. Хоч рік. Дайте на земля зробить круг навколо сонця, щоб ти зрозумів свою зрілість, готовий ти до подружжя чи ні. А, а тако зустрітися з першого погляду і за тиждень розписуватися, я, я проти того є. Скажіть, а правда, що престол будувався на кістках? Чимось захоронені? Чи це так вигадки? Ні, не будувався на кістках, а перші християни службу служили на гробах.
Якщо брати базиліку Святого Петра в Римі, то там гріб святого апостола Петра. І на тому, <coughs> ну, не прямо на гробі, а на рівні того гроба <coughs> побудований престіл. І раніше можна було служити тільки на гробах тих праведників, праведних християн, мучеників на гробах. А потім це стало не дуже зручно і вирішили брати мощі, так? Щоб і ці мощі поміщали у таку, таку, таку платину, і туди частичку зашивали, і це було обов'язково, треба, щоб було на престолі. На сьогоднішній час ми маємо то саме. Службу Божу не можна служити без антимінса. Антимінс – це є така платина, такий кусок матеріалу, на якому є зображений гріб Господній, написано, коли посвячено яким єпископом, для якої церкви, і зашиті мощі якогось святого. До сьогодні служиться на антимінсі, а антимінс – це є мощі, а мощі – це є, ну, це є гріб. Так що служиться служба на костях мучеників. В якійсь мірі то є так. Ніякі то не є вигадки. Так, прошу молитви на акафіст до Всецариці за Оксану. дванадцятого грудня мають робити операцію, підозра на онкологію, але вона має дуже слабке пере... проопероване серце. Нам так потрібно чудо Боже. Я вам дам таку пораду. Бог чуда на заказ не робить. І жаліти, жалітися Богові, або так, знаєте, просити, як дівку до танцю, знаєш, та ходи, та, та я тут так, то, та, то. Не треба. От всі оці сентименти, усі оці жалості, оці сльози, це, це для людей. Це емоції. Знаєте, якби це дивно не звучало, але Бог на емоції не реагує, бо емоція – це відсутність розуму, а присутність почуттів. Бог не почуттями нас рятував, а свідомо, ураховуючи і розраховуючи все, Починаючи від того, як його засудили, хресна дорога, смерть на хресті. Свідомо. Емоцій ноль. Тому діяти на емоції для Бога це, ну, не мудро взагалі. На людей це діє, на Бога не діє. І часом люди хочуть до диявола теж так відносяться, знаєте, щоб якось його визвати на емоції, там, щоб він там плакати, просити або ще щось. Дияволові так само на ваші емоції є все рівно. Він порожній. Він не реагує на емоції. Він просто бреше. Диявол шукає, як би людину обманути, як би людину принизити, щоб її гідність була знищена, щоб з неї посміялися, щоб з неї, щоб її принижували. От завдання диявола. Так? Тобто емоції теж на нього не діють. Так що в будь-якому варіанті використовувати свої емоції, знаєте, що до Бога, що до дідька, не поможе. І тому щира молитва, що би ви, наприклад, Богові пообіцяєте: Господи Боже, я хочу змінитися, і я тобі засвідчую, що я хочу змінитися правдиво. Якщо я стану свідком цього чуда, то моє життя зміниться. Я перестану вживати алкоголь, я там перестану робити то, я там відмовлюся від матюків, я ніколи не буду більше сквернословити і так далі. Пообіцяй щось Богові. Але не в емоціях, а розумом. Ви знаєте, сміються люди, що в церкву щось нести треба. Так от, коли я з мамою попали у біду, саме церква перша нам поміч дала, а я вже і не вірила у людей. Дякую, отець Василь. Марина. Марина, доню моя. Ой. Знаєте, коли є сильна держава, коли вона має ресурс? Знаєте, коли церква є сильна? Коли вона має ресурс. Фінансовий, молитовний і ресурс святости. Де то взяти? Ці речі треба набути. А як у церкві може бути ресурс, скажімо, ну, щоб допомагати комусь, якщо до, до церкви ніхто нічого не принесе? Скажіть мені. Як я можу бути волонтером, як я нічого не буду купляти і нічого не буду збирати?
Має бути ресурс. Щоб був ресурс, його треба накопичувати. І коли не треба нічого до церкви нести, то хто не хоче, той не несіть. Але ті, хто хочуть взяти участь, несуть. Хто кошти несе, хто продукти несе. Розумієте? І церква, маючи кошти, маючи продукти, може допомагати потребуючим, бо має чим. Розумієте? Тому, щоб був ресурс, його треба наповняти. І ми, християни, повинні якраз займатися тим, щоб наповнювати ресурс церкви молитвами, пожертвами, милосердям. Їх треба наповняти, щоб церква мала такий ресурс. І тоді церква буде сильна. Отче, чи важко то є бути священником в земному житті? Ну, а важко бути лікарем, а важко бути психологом, а важко бути льотчиком. Ну, то як сказати? Ну, кожні, кожна професія, людина, якщо вона любить свою професію, вона має труднощі, але її радують ті труднощі, тому що відчуття такого виконаного обов'язку, вони тебе тішать, як би важко не було. Знаєте, добрим священником бути важко, а так, не дуже добрим легко. Так що, ну, це все відносно. Як в теорії Ейнштейна, так, все відносно. Слава Ісусу Христу! Отче Василій, коли йде служба Божа, ваша обов'язково стояти чи можна сидіти? Можна і лежати. Саме головне, щоб ви були, щоб для вас ця служба мала значення. Наповнюйтеся словом. Стоїте, сидите, навіть якщо лежите. Слухайте службу, уділяйте Богові час. Ви як грішите, то тільки настоячи чи насидячи? Чи може трохи навіть і належачи грішите, правда? Так чому не можна слухати службу так само настоячи, насидячи чи належачи, так? Як хочете слухайте, тільки слухайте. Є в службі Божій е, такі частини, де освячення треба встати, якщо маєте можливість. Де, е, де, наприклад, є проповідь, та? Не треба лежати, треба ну, сісти хоча б, та?
І послухати. А саму службу, молитви, антифони, тропарі можете лежати і слухати. Тільки слухайте, нехай воно вас наповнює. Дякую щиро вам за... Е, дякую щиро вам за, за ваші запитання, дякую за ваші молитви. Нехай Господь Бог вас благословить. Слава Ісусу Христу! Сьогодні моєї близької подруги Наталії з міста Трускавець день народження. Я дуже її люблю і поважаю, і цілую, ціную її допомогу, хоча у неї самої нелегка доля. Я бажаю їй міцного здоров'я, жіночого щастя, навчитися любити себе. Дуже правильно, молодець, правильно, навчитися любити себе. Я бажаю їй міцного здоров'я, міцного здоров'я її дітям, Божені, моїй похресниці Тетяні і синочку Захару, в якого аутизм. Дай Боже їй міцного здоров'я, міцності, сили, витривалості, знести всі випробування у її житті. Дуже її люблю, вона дуже добра і завжди готова допомагати, незважаючи на власні немочі. Е, ну, я долучаюся до, до цієї, до цієї, до цього привітання для Наталії. Нехай Господь Бог благословить, здоров'я, Божого благословення на многі благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа,
Многая сотвори,
Господи,
многая,
многая літа,
многая літа, хай сонце світить, і Бог здоров'я, щастя хай дає. Дякую всім вам, дай вам Боже всім здоров'я. Зараз молимося парастас за Владислава, <clears throat> молодий хлопець. І сьогодні не рік, не сорок день, але, знаєте, є така нагода, коли померлі даються про себе знати. Коли приходять у сні, по-різному, так? Це значить, що від нас, від живих, ми маємо, маємо принести жертву. Бо померлому на тому світі нічого, крім жертви, від людей не треба.
Чому померлі не черпають жертви Христової, великої, якої хватило на все? Жертва Христова дає людині шанс, а наша жертва людей земних, які живуть на землі, дає людині гідність. Бог дає шанс, а ми наповняємо цю людину гідністю через свою пожертву. Бо якщо тобі людина не важна, ти ніколи за неї нічого не будеш робити. Навіть не схочеш їй йти з нею в подорож. А якщо людина для тебе важна і цінна, то ми приносимо жертву. І тому для всіх інших також нагадую, особливо, коли померлі нам сняться, коли вони дуже грязні, так? Це вони по-любому потребують очищення, і треба, щоб з родини хтось, ну, прийшли, наняли службу і прийти до церкви, і прийти до сповіді обов'язково, якщо сниться е, грязний він, або немає що їсти, або десь, ну, такому, ну, так як подібне, як жебраки, так? Ну, так, що його шкода, що його хочеться помити, що його хочеться нагодувати, це обов'язково родина максимально має сі зібрати і прийти до церкви не просто службу заказати, а прийти до сповіді. Буває так, що сниться такий щасливий, там померлий, так, чи щаслива, дуже гарно одіта. І так одіта, що так ніколи і не ходила. В білому, з такими квітками, щось таке, ну, такий, ну, непривично одіта. По-любому прийти до церкви, <clears throat> наймити службу Божу і привести дітей. Та в нас нема дітей. Думай, чи ти тримав когось до Христу, чи там ще щось. Тут треба, е, треба привести дітей до церкви на цю службу. Де ви їх маєте взяти, я не знаю, але якщо так сниться, то так, так треба робити. Ну і...
Ліза пише, що
А?
Ліза пише, що писала вчора, що
А. І... Ага.
Тобто, коли сняться померлі, в будь-якому варіанті ми мусимо йти до церкви і заказати службу, але не просто заказати, а бути на ній. Так? Добре, наша церква, так? Ви службу заказали і вдома дивитеся, так? Але не кожна церква має трансляцію, і до, <laughs> до вашої церкви треба йти до церкви. Нас, ми йдемо на зустріч <coughs> нашим онлайн-парафіянам, і, і тому можна через інтернет службу заказати, можна через інтернет заказати парастас. Ми самі йдемо, купляємо парастас. Ну і ви, будучи вдома, можете разом з нами молитися. Так, і я ще маю привітати одну дуже поважну людину з днем народження. Тая. Це є, це сестра Лариси Білої, та? І в неї дванадцятого листопада день народження. І тому я вітаю щиро їй. Завдяки акафісту вона вилікувалась від раку. Отже, дуже прошу привітати з днем народження. Так, щирі вітання моїй сестрички в день народження. Тая, ми росли поруч. Ми знаємо всі таємниці одна одної. Ти молодчинка, ти подолала хворобу. Я бажаю тобі завжди посміхатися. Посмішка – це ліки, які не підвласні, які не підвласні наукою. Отже, моє поздоровлення, сестрички. Я приєднуюся до цього вітання, чудесного вітання, щирого, доброго, теплого для сестри Таї. Нехай Бог, нехай Бог благословить всю вашу родину, нехай береже вас від усяких хворіб, негараздів, і нехай посилає вам здоров'я многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа,
Многая сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.
І на закінчення. Коли ви хочете заказати службу на завтра, пишете сьогодні. Не треба мені писати на п'ять днів, десять днів наперед. Бо тому що вас так багато у Вайбері пише, що якщо я через півгодини вже подивлюся, то ви вже будете десь тридцятому на п'ятдесятому місці. І тому, коли пройшло п'ять днів чи десять днів, повірте мені, я не буду вас всіх виписувати там і складати журнали, бо це мені ще плюс буде отаку роботи. Тому, якщо хочете службу Божу, сьогодні заказали на завтра. Крапка. Бо мені тут пишуть, е, хочу, скажіть, будь ласка, скільки буде коштувати заказати панахиду на дев'ятнадцяте листопада, так? Панахида, чи служба Божа, чи що-небудь, це є Українська греко-католицька церква. У нас нема ніяких тарифів. Якщо ви хочете пожертвувати щось, пожертвуйте. Якщо ви дасте мені п'ятдесят гривень і скажете, отче, купіть на парастас і відправте парастас, я на п'ятдесят гривень і куплю. Візьму два хліба, та й буде п'ятдесят гривень. А може не буде. Тому на ваш розсуд, розумієте? На ваш розсуд. Скільки вважаєте за потрібне? Навчіться приносити жертву від себе. Не так, як люди. А скільки дають, а по скільки дають? Тобі яка різниця? Я даю скільки, скільки я можу і скільки я хочу. Я сьогодні хочу дати десять гривень. А завтра хочу дати п'ятсот гривень. Ну так хочу, так? І можу. А як я не маю, то відки дам? Жертва має бути з радістю, але вона повинна не на тобі, Боже, що мені не гоже. Знаєш, так то в кишеню раз так дивишся, о, двадцять гривень пірваних, о, так, можна дати. Так не треба.